Добрий день, мене звуть Ларина, мені 40 років, і я робила операцію з мамопластики. Сьогодні пройшло 12 днів з операції, я дуже чудово себе почуваю. Операцію я робила в Пінчука Василя Дмитровича і вважаю, що це просто мега-професіонал своєї справи. І я дуже рекомендую цього лікаря, тому що він на 100% знає, що він робить, і на 100% ваша реабілітація буде мега легка і спокійна. Мені здається, що лікар на 100% почув мене і на 100% виконав все те, що я хотіла. Я хотіла натуральність, я хотіла адекватний розмір, який буде пропорційно мого тіла, щоб воно все виглядало природньо і естетично. І на сьогоднішній день я маю все те, що я і хотіла на початку. Клініка дуже клієнтоорієнтована, вона дуже сучасна, вона дуже зручна, дуже підхід персоналу індивідуальний. Мені було на 100% комфортно і приємно тут знаходитись. Навіть було відчуття, що я знаходжусь не в лікарні, а на курорті десь. Я не те, що можу, я буду рекомендувати цю клініку, тому що я впевнена в ній, я впевнена в персоналі, в лікарях і вважаю, що це найкраща клініка в місті Києві.